Владі для того, щоб нормально функціонувати в умовах кризи, потрібна підтримка опозиції. Бо якщо її немає, то все дуже ускладнюється. Так от зараз ми маємо дуже гарну ситуацію, що монобільшість, що, до речі, олігархічні ці групи, які там сидять, ОПЗЖшники і так далі, постільки поскільки. А головне, зелені не хочуть голосувати, ну, чимала їхня кількість не хочуть голосувати за непопулярні рішення, котрі... Тобто рішення може бути непопулярне або всередині країни, і це означає тиск на парламент всередині країни, або, я думаю, що злякалися вони зовсім іншого. Вони злякалися того, що президент Сполучених Штатів вимагає виборів. Яким тут, нафіга нам тут підставляти свої голови і шиї під, можливо, санкції чи щось інше?
Тобто
Не буде.
вони зраджують Зеленського.
Так, вони зраджені, вони їх зрадять, це ж не питання. Питання в тому, що треба з опозицією співпрацювати. Якби з опозицією співпрацювали, то вона би дала голоси, і зелені би, напевно, йшли, якщо вони бачать, що тут є практично повна підтримка всіх політичних кіл, то і вони би голосували. А так, для чого? Нам не треба. От ситуація, от про що ми говоримо вже роки. Ми вже мінімум 2,5 роки про це кажемо. То я просто нагадаю, Саша, скільки перших місяців ми всі, при всій нашій критиці влади, як ми її терпіти не можемо з її монобільшістю, з її дурістю, з її невмінням робити будь-що і так далі. Але ми перший період після повномасштабного вторгнення ми всі мовчали, ми її не критикували, ми відповідальні громадяни. Коли ми почали її критикувати? Коли влада почала репресії проти опозиції, зняли з ефіру опозиційні канали, знову почалася критика опозиційних діячів і так далі. А якщо владі не потрібна єдність народу, ну нам вона точно не потрібна. От і все. Я маю на увазі нам це там публіцистам або там блогерам і так далі. Тому влада чинить по-ідіотськи до неможливості. І, відповідно, вигрібає за це. Але на превеликий жаль, проблема в тому, що може вигрести і вся країна. Тому через от такі дурні дії влади. Це теж правда, і вона сумна.
Ви, напевне, помітили, що будь-яка розмова, будь-яке запитання Зеленського про рейтинг або його легітимність, або якусь, це викликає дуже болісні реакції. Він собі може дозволити по відношенню до журналістів українських там говорити щось. Але коли лідери, Трамп, йому... Я не знаю, звідки він взяв цю цифру в 4%. От він...
Ні, ну це ж дурня. Ну Трамп такий самий безвідповідальне таке базікало, як Зеленський.
Так.
Тобто, ну те саме. Такий самий популіст, абсолютно безвідповідальна людина. Треба ляпати язиком, це він вміє, більше нічого. Вміє, щось вміє. Розумного він майже нічого не каже. Але він керівник найбільшої країни, найпотужнішої.
Ну так, країни. Але Зеленський на це реагує. І він реагує дуже живо.
Розумію питання. Яка правильна позиція? Відповідь буде якраз досить неоднозначна. Стриманість Зеленського, те, що він з нахрапу, з кондачка не підписав перший варіант угоди про корисні копалини, зіграла нам як країні дуже сильно плюс. Тобто я за угоду, але угода має бути хороша. Що таке угода про видобуток корисних копалин? Це угода про інвестиції, поза всяким сумнівом, про американські інвестиції. І воно має і безпековий аспект, і економічний аспект, і так далі. Це супер важливо, супер добре, але не на будь-яких умовах. На щастя, Зеленський це зрозумів, не знаю, можливо, це щось в ньому якесь самолюбство тут зіграло, але те, що він зразу не підписав, це позитив. А от те, що він реагує на критику звідти, реагує так, що враховуючи, що Трамп такий самий закомплексований шоумен, як і Зеленський, та ще й керівник найпотужнішої держави, та ще й щойно обраний і такий, який має серйозну підтримку, то не розуміти, що ці гавкання моськи на слона можуть бути дуже небезпечними, це сумна історія. Я тут хотів би розказати, мені здається, я ніколи не розповідав про один із дуже цікавих, як на мене, епізодів з ізраїльської політики. Я постійно звертаюся до цього досвіду, бо там країна, яка теж під тиском, яка вічно воює і так далі. Та я ще її знаю добре, я там жив якийсь період, і діти мої там живуть, і так далі.
Так от, я не пам'ятаю, який це був рік, але десь на початку цього століття була дуже сумна історія з судном, яке називалося Маві Мармара. Ну, суть була така, що через теракти ізраїльтяни закрили, значить, пропускні пункти в Газу. І мусульманські країни, а також прогресивна світова спільнота зразу почали кричати, що там гуманітарна катастрофа, вони гинуть і так далі. Чомусь всі забули, що Газа не межує лише з Ізраїлем, вона також межує з Єгиптом. І якщо там гуманітарна катастрофа, то Єгипет, який не потерпає від Хамасу, спокійно може туди пропускати вантажі і так далі. Якщо б вона була дійсно гуманітарна катастрофа, хоча після того була комісія ООН, організація, скажімо прямо, не дуже сильно налаштована для Ізраїля, не позитивно налаштована гарантовано, і вона визнала, що ніякої гуманітарної катастрофи там не було. Але це було потім. Так от, в цей період дуже гострий, деякі організації починають готувати потужну провокацію. Для того, щоб це зробити, я перепрошую, значить, оголошують не лише перекриття цих пунктів, а можливо їх якраз і ні, я от зараз не пригадаю, але оголошують морську блокаду сектору Газа. Але це не повна блокада, просто кажуть, що всі вантажі для сектору Газа мають пройти ізраїльську митницю. Тобто має пройти судно в порт Ашдод, там перевіряють, чи немає там вибухівки, зброї і так далі, і тоді воно вже їде в Газу. І от в цей період, я кажу, певні ісламістські організації, плюс різні ліваки, вирішують направити флотилію суден з гуманітарними вантажами в Газу. Ізраїль каже, ні, ми на підставі міжнародного законодавства оголосили тут міжнародну блокаду. Але тільки те, ми ж у нас вантажі гуманітарні, і взагалі ми цивільні, і ми без зброї. От спробуйте нас зупинити. Так от, вийшла ця флотилія від кого? З Туреччини. Вийшла вона, тому що Ердоган був єдиним лідером, який погодився в регіоні це зробити. Найприкріше це було тому, що до Ердогана Туреччина була найвідданішим, найближчим союзником Ізраїля у всьому регіоні. І Ізраїль ще не звик, що туди прийшов ісламіст до влади, і він заграє з ісламістами. Це і його електорат ісламістський, переважно в селах, і з іншими країнами. Він починає себе позиціонувати, на даний момент це йому значною мірою вдалося, як лідер мусульманського світу, який відстоює інтерес мусульман, зокрема, на кому найпростіше спекулювати, палестинців. Так от, суть була в тому, що там дали дозвіл на одне із суден, завантажилися вночі перед самим виходом 20 ісламістів, озброєні холодною зброєю, щоправда, іншого вони не мали. Але це були справжні шахеди, тобто бугаї, добре навчені і так далі, і тому подібне. Без, щоправда, без гарячої зброї, бо гарячою зброєю Ізраїль точно знає, як з цим як вирішити питання. А далі почалася проблема. Вони дійшли до певного моменту, підійшло там судно ізраїльське і кажуть, повертайте в порт Ашдод. Вони його посилають. Це вже руський корабль пішов туди за цією адресою пізніше. І вони йдуть на Газу. Який вихід в Ізраїля? Вирішують висадити там десант. Але враховуючи, що там немає озброєних людей, хоча вони озброєні холодною зброєю, тобто ножі, біти і так далі, це все є. Вони туди відправляють десант, але озброєний автоматами для, як ця гра називається?
Пейнтбол?
Так, пейнтбол. В кількох офіцерів є пістолети, в солдатів навіть цього немає. А так пейнтбольні оці автомати. І так, і вони починають висаджуватися з гелікоптера на палубу цього судна. Як це можна зробити? Тільки по одному, правда? Тут же ж. І от один солдат, навіть якщо він гарний солдат, йде вниз, на нього накидається зразу п'ятеро цих бандитів. Їх б'ють, б'ють дуже сильно. Там є жахливі кадри, якщо подивитися. От. А потім вже такі напівживих затягують кудись в каюти, беруть заручники. Коли один офіцер, а потім другий офіцер, бо звичайно першими йдуть офіцери. Один командир, а потім другий командир потрапили в заручники, захоплені, побиті і так далі. Сержант витягнув пістолет, ну і ситуація зразу змінилася. З цілком зрозумілих причин. Я не пам'ятаю, скільки, двоє чи троє оцих ісламістів були застрелені при цьому.
Ердоган починає страшний галас. От розстріляли невинних людей. Починається скандал. До чого я це все розповідаю? Уявити собі більшу провокацію з боку твого недавнього ще союзника і взагалі країни НАТО, як Туреччина і так далі, важко. Але приїздить до Ізраїля президент Сполучених Штатів Барак Обама. Дає якусь зброю, щось іще, проводить переговори і каже Нетаньягу: слухай, Ердоган при всіх своїх недоліках, він член НАТО. Він наш важливий союзник в мусульманському світі. От всі решта ще менш адекватні, або більшість неадекватні. Мені треба вас помирити. Але оскільки, ну, ти ж розумієш, що він мусульманин і своїми уявами про гордість, про чоловічу гідність, ти маєш йому передзвонити першим і вибачитися. Ну, я не знаю, уявити собі більшого приниження можна? Здається, ні. Тобто проти тебе зробили провокацію страшну, яка обговорювалася всім світом, і Рада безпеки ООН, і Генеральна асамблея, і всі видання пишуть, і тебе принизили, і так далі. І ти маєш дзвонити сам і вибачатися. І оголосити, що сім'ям заплатять компенсацію за втрату годівника і так далі. В аеропорту, коли Нетаньягу проводжав Обаму, то йому дав телефон, набрав номер, дав телефон, і він вибачився. Тому що, коли ти граєш у велику політику, для тебе має значення твоя країна, її безпека, а твої особисті понти запхай у відоме місце. От до чого я це все веду. І Зеленський свої особисті понти, свої образки, обідки, я би сказав так, от, мав би запхати от це саме місце, про яке ми всі добре здогадуємося. І не поводитися так з Трампом, бо який би він не був, він президент Сполучених Штатів, від яких ми залежимо колосальним чином. Наша безпека, життя наших людей, наші території і так далі залежать від Трампа. І обідки тут не підходять.
Але ж електорату це подобається.
Електорат задоволений.
Вони його підтримують. Ви подивіться, що робиться в соціальних мережах. Який Трамп негідник, який він такий сякий, американці нас здали, мародери.
Так. А Трамп негідник, і він такий-сякий, і ми з вами можемо думати про нього що завгодно. А президент має прип'яти свого язика і розмовляти винятково супервічливою дипломатичною мовою.
Як, до речі, ми достатньо подивитися, а як зреагували на це все там керівники Великобританії, там, ну так, вони не погоджуються, але от, будь ласка, Макрон із Стармером їдуть в Америку, будуть переконувати Трампа і так далі. Гавкати на нього вони не почали, хоча їхні країни ніхто не бомбардує, як нас. Так Зеленський би мав пам'ятати, що в нього є країна, за яку він відповідає, так чи інакше. А він не пам'ятає, на жаль.
Американці неодноразово говорять про вибори. Складається враження, що вони хочуть змінити Зеленського, бо він не подобається. Історія почалася ще, ну тут, я так розумію, якийсь екзистенційний, скажімо, конфлікт з республіканцями, який почався ще з візиту Вікторії Спарц. Я не думаю, що вона простила. Я не думаю, що вона вибачила. Я думаю, що це дуже зіграло свою негативну роль по відношенню до України для формування думки про українців. От мені цікаво, як вони проведуть вибори, як їх можна провести. Вже Зеленський на прес-конференції, ну, в принципі, правильно висував аргументи, а як же ж бути з тими, хто за кордоном, а як же з військовими, а як же ж тими окупованими територіями, що ми їм не дамо проголосувати. Але ми знаємо, що влада готується до виборів.
А як ми в 2014 році, до речі, в 2019-му окупованим територіям дали проголосувати? Крим голосував сильно, а Донецьк сильно голосував? Ні.
Ні.
Саш, я можу тут сказати декілька речей. Мені не подобається історія, що Зеленського змушують йти на вибори, уже хоча б тому, що її підтримує Путін. Та й Трамп в моїх очах не дуже є людиною, яку я сильно поважаю і вважаю його точку зору обґрунтованою. Але і оцей примус мені не подобається. Особливо мені не подобається, тому що зійшлися два придурки, умовно кажучи, люди від Трампа і люди від Путіна. Ну ні, неправильне слово придурки. Люди зазвичай розумні, але не дуже порядні. І не домовилися по жодному питанню, яке стосується якогось компромісу по Україні, збереження суверенітету українського і так далі. Що вони зійшлися, давайте разом покопаємо Зеленського. Ну, може воно подобатися? Ні. Ну, тобто, А що воно, для кого воно що вирішує? Трамп великий демократ. Не смішіть. Після виборів минулого разу не його люди штурмували Капітолій, а зараз він їх всіх помилував. Чи Путін великий демократ?
О!
Путін. Його раптом цікавлять українські вибори. Ну це ж фігня. Але це один бік справи. А другий бік справи, я давно говорив, що вибори треба провести, хоча б вже тому, що треба мати владу, яка більше відповідає нинішнім настроям в суспільстві, і легітимність мати вищу, а не так, щоб нас цим носом тицяли в будь-який наш прорахунок і нашу помилку, зокрема і в нелегітимність Зеленського. А головне, чесно, хто сказав, що в виборах має взяти участь 100% населення? Вони і так не ходять. Скільки виборів там 30% прийшло. І що? І що, вони від того нелегітимні? Якщо якісь регіони не проголосували, воно нелегітимне. Найбільша частина проголосує. Ті, хто за кордоном, ну, домовтеся, будь ласка, з основними країнами, там, де наші сьогодні біженці знаходяться, організуйте там, відкрити більше значить, дільниць для голосування. Це ж, ще раз, як сказав мені один конституційний суддя, послухайте, це питання виконавчої влади. Йому треба поставити задачу, забезпечити максимальні умови для вільного волевиявлення, і вони мають це зробити. Так, є проблеми. Проблеми є з агітацією і так далі. Ну окей. Все одно на кожну цю історію знайдеться якийсь вихід. Якщо не 100%, то компромісний. Вибори провести було можна. Чи треба їх проводити зараз під таким тиском? Я не знаю. Не знаю. А от те, що свого часу їх треба було провести без тиску, показати світові, що ми залишаємося демократичною державою, незважаючи ні на що, це треба було зробити. І якби, ще раз, якби проголосувало, мали можливість проголосувати нормально 50% населення, а тим паче в даному разі мова не про 50, а я думаю, що 70% населення. Та в них що, інше волевиявлення, ніж 100? Та те саме. Ну, ми ж знаємо, 2000 людей, нормальна виборка, дає абсолютно чітку картину того, які є настрої в суспільстві. 2000 людей в соціологів – це достатня виборка. Так отут було б не 2000 людей, а скільки там мільйонів, умовно кажучи, 10 мільйонів людей. Що, недостатньо для того, щоб обрати владу? Достатньо. Ну, от обрали би. От і все. І ми би мали, ну я кажу, не кажу вже про Зеленського, мали би нормальний парламент. Закон не дозволяє, поміняйте закон. Що проблема? Зберіться і поміняйте закон. Не виходить так, окей, відмініть воєнний стан в найбільшій частині території заради цього.
Ну, як було там в 14-му, 19-му, там, де бої йшли, там був воєнний стан. Ну, чи інакше він там трошки називався, але менше з тим. А нарешті території немає воєнного стану, будь ласка, голосуйте. Тому я кажу ще раз, поставити завдання владі, ну, не те, щоб я покладав сильні, сильні надії на те, що ця влада вміє вирішувати хоч якісь серйозні проблеми, але поставити виконавчій владі завдання максимально забезпечити волевиявлення, і вони би це зробили при бажанні. Але бажання цього немає і не буде, тому що ті, хто сьогодні при владі, прекрасно розуміють, що вони на волі рівно доти, доки не обрали інших людей. Щойно вони виїжджають з Банкової, вони їдуть або за кордон, де вони заховаються, або до криміналу. Це абсолютно зрозуміло. Так що виборів вони не хочуть.
А от в тому і справа. Але якщо навіть теоретично ці вибори будуть проведені, чи побачимо ми тих кандидатів там, яких ми би хотіли бачити?
Це від нас не залежить. Ну, я там зі своїми інсайдами, розуміючи, про кого йде мова, можу сказати, що з вірогідністю максимальної з максимальної ми побачимо. Ну, але офіційно це не оголошено і не може бути оголошено. Доки не будуть оголошені вибори, відповіді на те, йде Валерій Федорович чи не йде, ми не отримаємо. Він є відповідальна, серйозна державна людина. На нинішній його посаді абсолютно неможливо визнати, що він веде якусь самостійну політику. Він є посланцем свого президента в певній країні. Це суть посла. До речі, посол. Він посланець людини, яка визначає зовнішню політику України. Це є президент. Тому він не може гратися в політику сьогодні, якщо ми говоримо про Залужного. Не може і не буде. Оголосять вибори, ми всі почуємо. Я відповідально кажу, що ми почуємо те, що ми хочемо почути. А як буде насправді? Ну, зловити мене за слово або змусити мене перепросити, чи там. Коньяк. Ну, значить,
<laughs> Теж непогано, але тоді в такому випадку хто кому.
з горя. Так, з горя.
Бачите?
Так. Просто в моєму випадку ми вип'ємо з радості, а в твоєму випадку з горя. Поїхали.
Просто, ну, є ж і інші кандидати, які нам тут кажуть Кирило Буданов.
Є. Небайдужі, м'яко кажучи, небайдужі. Але якщо ми поговоримо про того іншого кандидата, який нам небайдужий, То він навряд чи піде на президентські вибори. Там з цілого ряду причин, всі з яких я вважаю дуже правильними. От.
Угу.
І тому, що для чого їх буде можливість в першому турі обрати відомо кого, значить треба це робити і не розпорошувати голоси. І тому, що нічого йти на вибори такій потужній політичній фігурі для того, щоб їх гарантовано програти. Він прекрасно може взяти гарну фракцію в парламенті і впливати на уряд, що насправді і є головною частиною нашої виконавчої влади. Уряд є виконавчою владою, не президент. Так от, тут, я кажу, багато позитивних речей може статися і без того, щоб Петро Олексійович йшов на президентські вибори. Я кажу зараз про президентські, само собою, що ЄС піде на парламентські вибори, само собою, що там буде гарна фракція, не маю сумніву. І, до речі, фракція ця, ну, якісніша за будь-яку іншу, набагато якісніша. До речі, БПП стара, велика, з купою випадкових людей і так далі, такою якісною не була. Там була маса пристойних людей, в тому числі практично вся фракція нинішня. І робота робилася. Але якщо оцінити фракцію загалом, вона не була ані такою згуртованою, ані такою професійною, ані такою відповідальною, ані такою порядною, до речі, порядною. Теж фактор не останній. Ніяких корупційних скандалів ми не маємо з членом цієї фракції і так далі. Ну, практично. Ну, там є якісь...
Ну і значна частина воює, дехто вже загинув.
Так, абсолютно вірно. Так що є така історія. Я думаю, що ми побачимо, якщо ми говоримо про ЄС, ми побачимо ЄС на парламентських виборах, причому достатньо серйозно. І я думаю, я практично гарантую, що вони будуть в коаліції.
Пане Карле, я вам... Угу.
Це буде частина коаліції дуже впливова, і яка вплине і на те, хто буде прем'єр-міністром, і цілком можливо на голову парламенту, і так далі. Так що так воно буде виглядати.